Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». До дві тисячі чотирнадцятого року в нашій державі були ветерани Другої світової війни та особи, які брали участь в бойових діях у інших країнах. Ставлення до них у суспільстві було неоднозначним, але вторгнення Росії в Україну все перевернуло. Сьогодні статус ветерана – це не вирок і не тягар. Ветерани українсько-російської війни – це молоді, енергійні люди з чіткою громадянською позицією, патріоти, які продовжують боротьбу на мирних територіях, використовуючи безцінний досвід та вміння, які стають корисними в будь-якій сфері життя. Тож про вдалу інтеграцію в суспільство по поверненню з війни розкаже ветеран Євген Майструк. Євген Майструк – ветеран АТО та ООС, розвідник сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону Збройних сил України. У дві тисячі двадцятому році, виконуючи бойове завдання, отримав важке поранення обличчя в населеному пункті Піски Донецької області. В автомобіль, в якому він перебував, поцілили дві протитанкові ворожі ракети, внаслідок чого він втратив око. Але пройшовши реабілітацію, він продовжує роботу заради нашої перемоги, однак вже в тилу. Нині викладає домедичну та тактичну медицину у тренінговому центрі «Досвід ветеранів» у Вінниці. Вітаю вас, Євгеній.
Вітаю вас.
Рада з вами познайомитися. Дуже вдячні вам за вашу мужність і відданість Україні і українському народові. Сьогодні ви маєте статус ветерана українсько-російської війни. Ми ще, напевно, не звикли, що ветерани – це такі красиві, молоді, працюючі люди. Ви вже звикли до цього статусу? Як самі сприймаєте от статус ветерана?
Я сприймаю все нормально, тому що я розумію, що ми цього, цього заслуговуємо, тому до цього, до цього відносно чудово ставлюся.
В порівнянні із тим статусом ветерана, який ми знали до дві тисячі чотирнадцятого року, коли це були пенсіонери, коли це були люди, які воювали в інших країнах, сьогодні ми маємо ветеранів своєї війни. Як ви ставитесь до цього статусу сьогодні свого власне? Чи є у вас якісь пільги, чи є у вас якісь бонуси, чи вони вам не потрібні?
Е, так, я отримав поранення, я списаний із війська, я особа з інвалідністю внаслідок війни. Е, маю пільги, держава забезпечує пенсією і різними пільгами там по житлу і по інших е, напрямках.
Як ставляться сьогодні люди до вас? Чи вітають вас, чи тиснуть руку? Чи хотіли б ви, щоб вас, до вас була така особлива увага?
Ну, я б не хотів би, щоб сильно така була б особлива увага, але ну, батьки, батьки і люди, які знають, що я ветеран, що я особа з інвалідністю внаслідок війни, вони вітають там з різними святами.
А, а більшість людей з оточення в, ну, в цивільному житті, вони навіть не догадуються, що я там отримав поран-, отримав поранення в свій час.
Угу.
Тому я проживаю так, як інша людина, і вони навіть не здогадуються це.
Угу. Ви, власне, отримали важке поранення у дві тисячі двадцятому році в населеному пункті Піски. Чи сьогодні вам не боляче згадувати ті події, чи не являються вони сьогодні тригерами, чи можна у вас розпитати цю ситуацію, щоб ви нам розказали, як ті події відбувалися?
Е, можна розпитати, звісно. Я згадую це досить часто. От ми на тренінгах, е, проговорюємо ці от моменти. Е, це для того, щоб люди розуміли, для чого це важливо, для чого важливо знати і вміти надавати домедичну допомогу собі, а також оточуючим.
Розкажіть нам, будь ласка, про подію, яка змінила ваше життя, про те важке поранення, яке ви отримали, внаслідок чого воно відбулося.
десятого березня ми після виконання свого обов'язку поверталися вже на базу для того, щоб відпочити, і по дорозі, не доїхавши орієнтовно метрів шістсот до самого будинку, нас, нас на дорозі, е, прилетіла противотанкова ракета керована.
Угу.
Е,
Тобто вас визначили ціллю і влучили прямо у вас.
так, в нашу машину прилетіла противотанкова ракета.
Скільки у вас ще було побратимів в машині?
Е, десять чоловік їхало в машині, двоє з них загинули, двохсотими стали, і вісім чоловік трьохсотих.
Угу.
Ну, так, ми просто військові, е, розуміємо, трьохсотий – це поранений, двохсотий – це вже загинув.
Угу. Як тоді ви реагували на своє поранення? Як, чи надавали допомогу своїм побратимам?
Е, в той час я вже, як влучила ракета, я декілька секунд прийшов, е, до тями, тому що була сильна така вибухова, не хвиля, а вспишка.
Хвиля. Угу. Ага.
І я вже в той час, е, перестав бачити на ліве око, ліве око було поранене. Е, я вже правим, праве так прояснилося, я зрозумів, що потрібно виходити з машини, тому що буде ще одна, якщо влучила раз, може прилетіти ще раз. Я на безпечну зону, відносно безпечну зону випригнув з машини, відбіг. Далі в ході я зрозумів, що в мене поранена ліва кінцівка. <clears throat> Саме поранення було долоні, але я не розумів, чи в мене там травматична ампутація пальців, тому що коли я випригував, я розумів, що в мене два пальця не рухаються. І собі...
Це долі секунди, але ви одразу себе взяли в руки і почали реагувати, відчувати, де яка частина тіла порушена.
Так, пані... Так, паніки ніякої не було. Зразу зрозумів, що поранений і потрібно діяти. Я випригнув з машини, по дорозі дістав турнікет, присів, наклав турнікет, далі зняв з себе бронежилет, І пальпацію черевної порожнини, грудної клітини, там шиї, ніг, для того, щоб зрозуміти, чи є ще якісь осколкові поранення взагалі по тілу.
Угу. Коли ви кажете, що потрібно все було пальпацією відчути, а що коли відбувається ось це важке поранення, людина не відчуває, де саме прилетіло, де саме біль, де саме порушення?
В кожної людини по-різному. Так, воно може бути шок, паніка, і людина не може зрозуміти, чи є в неї поранення, чи немає. Тому після кожного поранення ми стараємося порухати руками, ногами, ну, кінцівками для того, щоб зрозуміти, чи якісь є пошкоджені артерії, чи там, наприклад, травматична ампутація може бути кінцівки. І ми порухали, оглянули, провірили і далі вже діємо по протоколу.
Угу. Всі протоколи були озвучені зарані, ви знали, як діяти, в, як надавати собі домедичну допомогу, коли йшли воювати. Чи, можливо, сьогодні, коли ви вже стали ветераном, ви дізналися якісь нові техніки надання собі допомоги та іншим?
Ні, ми вже йшли, якби всі підготовлені мали бути, тому що тактична медицина – це обов'язкова річ для кожного військового, який перебуває в зоні бойових дій, і кожен має це знати і вміти сам собі надати допомогу, а потім вже тим, хто цього потребує. Але в першу чергу ми рятуємо себе, а далі вже інших.
Ви надавали допомогу своїм побратимам?
Ні, я сталося так, що я в той час накладав турнікет собі, далі оглядав себе і вже далі прибігли госпітальєри, які базувались неподалік, і почали займатися евакуацією у нас.
Сьогодні ваше поранення, на жаль, не дає вам змоги повернутися на фронт. Чи, на жаль, це, чи на щастя? Як ви відчуваєте? Чи хотілося б вам повернутися на фронт? Тому що навіть азовець Діанов, я нещодавно слухала його інтерв'ю, він каже, що йому Женевські конвенції не дозволяють повернутися, але він жартома каже, що готовий навіть зробити операцію, аби змінити зовнішність і повернутися на фронт, щоб помститися.
Особисто я дуже би хотів би повернутися на фронт. Я навчений для цього, це моя була професія, і я любив свою справу, справу військову я дуже сильно любив, тому я залюбки би хотів би повернутися для того, щоб не йшли непідготовлені хлопці, а так як я готувався ще до самої війни з п'ятнадцятого року, я знав, що я в майбутньому буду підписувати контракт, але тільки було діло часу. У мене було вдосталь часу для того, щоб самому підготуватись і вже там більше по специфіки свого військового, військової справи вже рухатись і дізнаватись більше.
Ви дуже в молодому віці відправилися на війну. Власне, багато хто сьогодні з українців відчувають, що війна почалася не вісім років тому, а саме в лютому місяці цього року.
Чому ви вирішили піти саме воювати в той час? Чому вона зачепила вас тоді, а не тільки зараз?
Для мене війна ще почалася з чотирнадцятого року. Ну, ми свідомі люди, після Майдану розуміли, що буде, щось буде.
Угу.
Е, і вже в той час розуміли, що буде війна, але в п'ятнадцятому році пішов мій батько, який зараз також на півдні України продовжує боронити нашу незалежність. І ми з ним дійшли до того, ми з ним з самого початку досить часто і сильно сварились через те, що він мені не дозволяв.
Угу.
Він вирішив піти добровольцем, він під-, він пішов, і в ході його проходження служби ми часто з ним зізвонювались і піднімали цю тему, що я йому говорив, я хочу, я хочу. Він мені каже, ні, е, ти зараз не підеш, воно тобі не потрібно, ти ще молодий, закінчи навчання, а тоді ми з тобою поспілкуємося. І ми дійшли до того, що як я закінчую університет, я вже далі підписую контракт, і так і сталося. Я своє слово стримав, батько вже нічого не міг мені сказати, да, вже нічого не міг здіяти з цим.
Вдіяти.
І одразу закінчив університет, і першим ділом, куди я направився, це військкомат для того, щоб взяти всі бумаги, щоб е, пройти в цю військово-лікарську комісію і вирішити вже до його підрозділу.
Угу. Як батько сприймав, коли ви тоді з'явилися в його підрозділі?
Нормально, ми з ним перед цим також проговорили, що сім'я залишається вдома, а в війську ми виконуємо кожен свої обов'язки.
Угу. Угу.
І щоб не піднімалась така тема, як там батько робить сину якісь легші справи дає.
Угу.
Але так як я неспокійний хлопець був і мені постійно хотілося кудись і щось такого зробити, щоб це принесло користь, то ми досить багато виконували бойових задач і багато в яких діях приймали участь.
Угу. І, власне, ви дійсно пішли в найгарячішу точку, ви стали розвідником. Ми розуміємо, що будь-яка сфера діяльності на війні, вона небезпечна, але ви ризикували особливо своїм життям, ставши розвідником. Не будемо випитувати у вас секрети військові таємниці, але хочемо, щоб ви трішечки привідкрили завісу і розказали нам, які саме завдання ви виконували, можливо, якусь найбільш, яка запам'яталася.
В більшості ми виконували задачі на самих спостережних постах. Ми спостерігали, збирали самі розвіддані, хто звідки, по кому веде вогонь, і доповідали їх. Також, коли була необхідність, коли обстріляла нашу позицію, ми також відповідали їм по Е, <clears throat> якщо це дозволяла сама обстановка.
Угу. Ви знаєте, є така думка, що іноземці дуже часто порівнюють те, що ми саме сьогодні ведемо не війну не сучасну, а начебто прирівняну до Першої світової війни. Окопи, розвідка піша. Чи допомогли сьогодні дрони змінити ось цей формат Першої світової, так би мовити? І яка ваша думка з цього приводу?
Е, Ну, на той час, коли я ще був у війську, так, була в більшості окопна війна, мало було поставлених задач е, по самим е, розвідвиходах, то, то, то тоді ми більшість виконували на самих місцях.
Угу.
Коли була поставлена задача, ставала, то ми виходили і робили свою справу. Е, На теперішній час е, досить так, дрони відіграють велику роль, тому що ми не так сильно е, наших хлопців е, підставляємо під е, сам вогневий контакт і використовуємо технології, які допомагають також нищити ворога.
Угу. Сподіваємося, що у нас буде більше роботів, не будемо ризикувати нашими людьми. А сьогодні ваша місія продовжується вже на відносно мирній території. Ви сьогодні навчаєте тактичній медицині, домедичній допомозі цивільних та військових. Розкажіть про цю діяльність, як, власне, вам вдалося знайти справу, яка буде продовженням вашої військової місії?
Е, є- Так як я в двадцятому році був поранений, вже пройшло досить багато часу, це два роки, і я вирішив поновити свої знання, прийшов до Роми на курси. Рома був ще в дві тисячі п'ятнадцятому році моїм, Рома Бенцак, так.
Рома Бенцак, це ваш товариш. Ми нещодавно, до речі, в інтерв'ю було на телеканалі «Віта», з ним спілкувалися.
Е, Він був ще в дві тисячі п'ятнадцятому році моїм першим інструктором, а так як ми знаємо, перший інструктор, який е, вклав тобі в голову знання, він залишається першим інструктором, і якщо це кваліфікована людина, то досить круто запам'ятовується.
Угу.
І я до нього ще раз прийшов вже в двадцять другому, орієнтовно два місяці назад, на курси відвідав. Ми з Ромою вийшли на вулицю, почали спілкуватись, і йому прийшла така ідея створити ветеранську справу.
Угу.
І далі ми вже вибрали назву «Досвід ветеранів», Veterans Experience, і почали втілювати свої знання, свій власний досвід в, в тренінгах.
Угу. Угу.
Така, так сказати, реінтеграція військових, особ з інвалідністю внаслідок війни, ветеранів та ветеранок до інструкторської діяльності.
Угу. Власне, на вашій організації кожен ветеран може прийти, навчитися саме тактичній домедичній медицині, згадати, пригадати, скажімо так, ті надбання, які вони мали на війні, і навчати інших, правильно?
Так, все вірно.
Сьогодні організація «Досвід ветеранів» дійсно має безцінний досвід.
А чим ви відрізняєтеся від цивільних вчителів домедичної тактичної медицини?
Е, Ми відрізняємося тим, що наш кожен ветеран має свій особо- особистий власний досвід е, в військовій справі е, та наданні домедичної допомоги собі або комусь іншому.
Тож дякую вам, Євгене, за вашу місію. Ви насправді потужний мотиватор, ви приклад для наслідування. Ми безмежно вдячні вам за вашу важливу місію. Тож, дорогі наші глядачі, саме такі люди сьогодні пишуть нашу історію. Рухаємося до перемоги. Це була програма «Наші». Зустрінемось.